Добрий день, дорогі мої діти! Вітаю вас на заході, присвяченому святкуванню Дня української писемності та мови. Спочатку було слово. Що це за свято, ми дізнаємося сьогодні, а також про те, які заходи відбуваються в цей день і чому саме 27 жовтня відзначаємо День української писемності та мови. День української писемності та мови ми традиційно відзначали завжди 9 листопада. Це свято було встановлене ще у 1997 році президентом Леонідом Кучмою на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. Проте у 2023 році це свято вирішили перенести на 27 жовтня. Причина перенесення пов'язана з церковною реформою щодо зміни календаря, яку підтримала Православна церква України та частково Греко-католицька церква. І ви можете подивитися цікаве відео про українську мову, скориставшись поданим на екрані QR-кодом. Зміна календаря стосується переходу з юліанського на новоюліанський календар. Внаслідок цього багато релігійних свят і днів пам'яті святих, зокрема і день вшанування Нестора Літописця, змінилися на нові дати. Тому День української писемності та мови, який був пов'язаний із пам'яттю Нестора Літописця 9 листопада за старим стилем, тепер відзначаємо 27 жовтня. У давнину саме в цей час, це кінець жовтня, початок листопада, після закінчення осінніх робіт в полі, батьки віддавали дітей до школи. Потім йшли до церкви, ставили свічку перед образом Нестора Літописця і молилися, щоб допоміг дитині в навчанні. Адже, як говорили, хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. Для Нестора головним стала його книжна справа. Нестор Літописець – монах Києво-Печерського монастиря і видатний український літописець XI – початку XII століття. Він є автором одного з найважливіших історичних творів Київської Русі – повісті минулих літ, яка розповідає про історію східних слов'ян від найдавніших часів до 1113 року. Нестор зібрав і систематизував інформацію про події, що відбувалися в Київській Русі, та додав релігійно-моральні роздуми про них. Більше цікавого про Нестора Літописця ви можете подивитися, скориставшись QR-кодом на екрані.
Як же розвивалася українська писемність? В День української писемності і мови ми згадуємо і про розвиток української писемності. А українська писемність має свої корені в кирилиці, яка була створена в 9 столітті для слов'янських народів. Також є факти, що наші предки користувалися рунами. Найдавніші писемні пам'ятки української мови з'являються в період Київської Русі. Протягом століть українська писемність розвивалася під впливом релігійних, політичних і культурних факторів. Важливу роль у її розвитку відіграли видатні діячі, як от Іван Котляревський, Тарас Шевченко та Іван Франко. Ну і, звичайно, ми сьогодні згадуємо ті заходи, які традиційно відбуваються у День української писемності. І навряд чи серед вас знайдеться людина, яка ніколи не чула і, можливо, й не брала участі у конкурсі, міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. А от, можливо, мало хто знає, а хто ж такий Петро Яцик? Це українець, який відмовився бути бідним. Петро Яцик, роки його життя: з 1921 року він народився, у 2001 році він помер. Це канадський підприємець українського походження, відомий меценат, який ще до незалежності України підтримував численні українознавчі наукові проекти. Бути чесним, багатим і жертовним – це життєва філософія Петра Яцика. Він мріяв про те, щоб українці за кордоном, саме англомовний світ, англомовне суспільство дізналося про Україну, дізналося більше про українську історію і про українську мову. Він приїхав у Канаду в 1949 році з 2 доларами у кишені, йому було 27 років. Після року праці в ресторані він із двома українцями відкрив книжкову крамницю «Арка». Як пригадував Петро Яцик, магазини з продуктами та одягом було багато, а українська книгарня в Торонто була одна. Завдяки Петрові Яцику історія України Руси Михайла Грушевського була видана англійською мовою. Цей проект його життя називають найбільш далекосяжним і стратегічним. Сам Петро Яцик освіти, на жаль, не здобув, але він трудився усе життя і всі гроші вкладав в те, щоб діти, особливо діти за кордоном, могли здобувати освіту українською мовою. Якщо вас зацікавила постать великого українця, ви можете подивитися відео про нього, скориставшись QR-кодом на екрані. Ну і, звичайно, всеукраїнський диктант, радіодиктант національної єдності. Цю всеукраїнську акцію на підтримку української мови започаткувало Українське радіо у 2000 році. Тоді він відбувся 24 травня, у день Кирила та Мефодія. З того часу радіодиктант проводиться щорічно, але завжди в День української писемності та мови.
Тож Українське радіо запрошує видатних українців ставати авторами та читцями радіодиктанту. Так, у 2021 році автором тексту диктанту і читцем був письменник Юрій Андрухович. У 2020-му текст написав директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага», лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Іван Малкович, а читала акторка Римма Зюбіна. І в тому ж 2020 році навіть на полярній станції в Антарктиді, на станції «Академік Вернадський», теж <clears throat> науковці писали цей радіодиктант, бачимо, разом із пінгвінами. А вам слабо приєднатися 25 жовтня об 11 годині на Суспільному і разом з авторкою тексту Оксаною Забужко та читцем Павлом Вишебабою написати радіодиктант національної єдності. Ну, звичайно, мета цього диктанту вкриється вже в його назві. Він покликаний не просто перевірити грамотність українців, а об'єднати всіх українців в усіх куточках світу за єдиним диктантом. Написати диктант в прямому етері можна, скориставшись поданим на екрані QR-кодом. Не забудьте, 25 жовтня об 11 годині на Суспільному. Звичайно, в День української писемності та мови ми збагачуємо лексичний запас, і тому пропоную вам, скориставшись QR-кодами, пограти в цікаві інтерактивні ігри, які перевірять, наскільки добре ви знаєте прислів'я про українську мову і, власне, українські колоритні слова. А свої результати пишіть у коментарях. Як вам, цікаво було чи не цікаво? І чи є у вас якісь успіхи? А на сьогодні все. З Днем української писемності та мови вас вітаю! Нехай рідна мова буде для вас джерелом натхнення, гордості та сили. Зберігаймо та примножуймо її багатства разом. Мова – це зброя. Тримаймо мовний фронт. Мова об'єднує. Я бажаю вам всього хорошого. Бережіть себе, приєднуйтеся до усіх заходів, які відбуватимуться в День української писемності, і пишіть свої відгуки, хто де взяв участь і які у вас були результати у коментарях. І я з задоволенням почитаю. До побачення, мої дорогі! Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги і хорошого вам дня!